Треба сказати, що ніч вийшла е, неспокійною.
Слухаю вас.
Дронова атака, яка була по всій Україні, цього разу зачепила і Запоріжжя. Після двадцятої години було чути звуки і цих е, мотоциклетних двигунів, і вибухи. Обласна адміністрація повідомляє, що з восьми безпілотників, які налітали на Запоріжжя, чотири були знищені. Ну, цю стрілянину також було чути на окраїнах міста. Як повідомив мій добрий товариш, каже, ну, чути, що стріляють чогось набагато серйознішого, ніж автомат Калашникова. Там такі черги були. От. Чотири дрони долетіли, як повідомляє обласна адміністрація, на, ну, в місці їх падіння зайнялися пожежі. Це так завжди буває. О, бо інформація про постраждалих не надходила, люди не постраждали. Ну, ми знаємо, що крім того, що запустити дрон, його ж треба ще й вміти націлити кудись. От, а якщо воно прилетіло, гепнуло об землю, там в двохстах, скажімо, метрах від об'єкта, на який воно націлили, ну, пожежа там буде, але от, да, на щастя, постраждалих немає. Загалом висока інтенсивність стрілянини на фронті, сто п'ятдесят п'ять ударів загалом зафіксовано, з них сто двадцять чотири – це артилерія стріляла. Ну, це, це багато. Також була двадцять одна атака безпілотників, дев'ять разів реактивні системи били по населених пунктах і був лише один авіаційний удар керованими бомбами. Ну, ми знаємо, що зараз зменшилася кількість керованих бомб навіть на гарячий плацдарм на Роботинський, бо або в росіян їх поменшало, або вони, вірогідно, зараз намагаються на Херсонському напрямку ці бомби витрачати на лівобережний плацдарм наших Збройних сил України. Постраждали тут двадцять п'ять загалом було населених пунктів атаковано на Гуляйпільщині, на Оріхівщині. Є десятки руйнувань, вони зафіксовані поліцейськими, аби потім було за що і кому пред'являти збитки за ці поруйновані домівки українців. Те, що стосується плацдарму Роботинського, ну, офіційно наш Генштаб повідомляє, що росіяни там намагалися три рази атакувати, але кожного разу отримали гідну відповідь і відходили, а наші військові ведуть свій наступ там одразу, ну, одразу в трьох напрямках, скажу, там навіть в чотирьох. Тобто це і в усі боки від Роботиного, і по трасі на Пологи там на Новопокровку йде наступ. Працюють малі штурмові групи. Цікаво з цього плану, що самі росіяни на своїх інформпомийках пишуть про бойові дії на цьому напрямку.
От я дивлюся, вони дуже скаржаться на активність українських дронів по своїх тилах. Тобто регулярно прилітає, там пишуть: пацани, прячемося. Ну, є прекрасне відео, як наш дрон вислідив їхню дронову групу, це бригада «Червона калина» на Запорізькому напрямку. Вона побачила, що в покинутому будинку якраз облаштувалася група запуску російських дронів. Чогось вони думали, що наші дрони їхні дрони не побачать. <laughs> От. Зафіксували, навели туди засоби ураження на це місце, звідки росіяни встигли запустити одного дрончика. От, і все, більше цієї групи запуску дронів у русських немає. Пишуть окупанти, що їх вражає інтенсивність роботи української артилерії. Пишуть, що стрільба касетними боєприпасами не зменшується з боку Збройних сил України вже протягом півроку приблизно. Кажуть, ми не розуміємо, яка кількість цих боєприпасів в українців, да, якщо дивитися на стрілянину на цьому, на нашому напрямку поблизу Роботина. Ну, а з свого боку вони кажуть, що от у нас, у русських, не вистачає контрбатарейної боротьби, не вистачає радіоелектронної боротьби, і кажуть, що в них є проблеми з артилерією. Тобто кажуть, або і, і, і самої артилерії не вистачає, і досвідчених артилеристів, кажуть, або це нестача досвіду у наших артилеристів, або вже ресурс е, настрілів е, цих гармат вийшов і стріляють, кажуть, в молоко. Ціль вразити не можуть, що не можна сказати про українців. Це я так коротко переклав, що вони пишуть. Да. Тобто і наша артилерія, і наші дрони там набагато успішніше, ніж у росіян діють. На іншому напрямку, на Бердянському, на адмінмежі Запоріжжя і Донеччини, була інформація, що від донецького села Завітне Бажання намагалися росіяни контратакувати на північ на наші позиції. Це вже не вперше вони роблять, цього разу їм вдалося там незначно просунутися, і зараз, я так розумію, наші військові там зайняті тим, аби їх відтіснити назад. Дуже непогано прилетіло попередньої ночі, не нинішньої, а попередньої ночі, в окупований Токмак. От, самі росіяни пишуть, що это был ракетный обстрел кассетными боеприпасами частного сектора города Токмак. Сведений о пострадавших и разрушениях на данный момент нет, написали вони і замовкли. Но місцеві мешканці кажуть, що там частний сектор настільки потужно і довго детонував, і навіть я там аудіо чув, як розривається цей частний сектор мирного города, в який влучили наші артилеристи, слава тобі, Господи. На атомній станції, ну, біля станції, як і раніше, неспокійно, була доба така, п'ятдесят, близько п'ятдесяти снарядів за добу від Енергодара на Нікопольщину полетіли.
Там і електромережі побили, газомережі, на щастя, люди не постраждали зовсім, але збиток, звичайно, що нашому господарству великий. І вночі також о двадцять третій завели стрілянину артилерію з боку, прямо з міської зони Енергодару, як вони полюбляють останнім часом, щоб не отримати у відповідь. От, тобто після двадцять третьої постріляли артилерією, а зранку після сьомої ранку ще й безпілотника запустили на Нікопольщину от камікадзе. Ну, знову ж таки, за попередніми даними, люди не постраждали, але є шкода для цивільних об'єктів. Ну, а на самій станції бігає ота от команда недороблена їхня сам, атомників самодіяльних і намагається щось там увімкнути та вимкнути. Ну, це, знаєте, це як божевільного посадити за пульт керування літаком, скажімо. То атомна станція – це складніший агрегат, ніж літак. І там же вони припустилися, ну, купи технічних різних траблів. Там вже є е, перетікання води з радіоактивного контуру в нерадіоактивні парогенератори. От, тобто, що, що з цим робити? Ну, там інспектори МАГАТЕ написано, що ходять там, займаються, там намагаються якось усунути цю діяльність цих самодіяльних конструкторів російських. От, але, звичайно, що поламати обладнання вони цілком здатні. Краще було б, щоб вони в холодний зупин перевели всі реактори і сиділи біля них тихо. Але їм хочеться там поекспериментувати. Ну, на щастя для наших людей, скажімо, що оця діяльність бурхлива російських атомників, вона не здатна призвести там до якої-небудь серйозної радіаційної аварії на цьому етапі. Тобто немає такої загрози. От вони просто бігають і займаються там якісь, як кажуть в Росії, научно-технічним творчеством молодежі, є у них такий термін. Да, будемо сподіватися, що атомну станцію вони не зможуть поламати так, як їм хотілося б. Те, що стосується ідеологічного життя окупованих територій, в них чергове загострення зараз. У них там це називається річниця з того моменту, як Путін присвоїв Мелітополю звання «Город воїнської слави». Є у них такий титул, там близько півсотні цих городів воїнської слави по Росії. От. І, значить, на честь цієї річниці на центральній площі Мелітополя активісти, підлітки, яких вони півтора десятки там набрали свою організацію, розвернули двадцятиметрову георгіївську ленту. Ну, ви знаєте, я згадую, я згадую, коли розгортали українські прапори, скажімо, великі в Запоріжжі, то тут збиралися сотні, а то й тисячі людей на таку акцію. Ну, тут півтора десятки підлітків, які там пригодовані різними плюшками з боку окупантів. От, і все. Для фоторепортажу вистачило, картинка є, ну і слава Богу. Розгорнули цю георгіївську стрічку, але окрім стрічки, там ще ж інший є елемент, бо таким городам воїнської слави передають якийсь меч побєди.
І от з цим мечем Побєди, який вони нещодавно отримали в Москві, вони зараз по Мелітополю носяться як з писаною торбою. Там і колаборант Балицький фотографується з цим мечем Побєди, і колаборантка е- Данільченко з ним фотографується. І тепер вони його передали там, значить, свій е, край, краєзнавчий музей. Ну, взагалі дивно, ну, які такі, вони роблять вигляд, що це щось таке вагоме, хоча ми розуміємо, що це, ну, знаєте, це звичайний новоділ, які там скльопали якісь їхні там, значить, майстри, і яке відношення взагалі може мати отакий меч до подій Другої світової війни, ну, це треба мати дуже бурхливу фантазію. Це щось на зразок того, як ото у великих фірмах закупають сувенірку, знаєте, на Новий рік, і потім роздають якісь сувенірчики всім, щоб, там, щоб не ображалися. От. Точно так же от з цим мечем, ну, вони пишуть, що він буде е, передан на вічне хранення в Мелітопольський краєведчий музей. Щось мені підказує, що з вічним храненням цього меча в Мелітополі там трохи не вийде так, як ото у Путіна задумав.
Якщо говорити безпосередньо на тимчасово окупованих територіях, ми з вами регулярно про них згадуємо, так, і ми згадуємо про те, і ви постійно розповідаєте, та як вони намагаються пропагувати. І от точно я знаю, що зараз розклеюють такі от листівки, мовляв, заохочують українців навіть змінювати прізвище, щоб закінчення було відповідники ОВА, ОВ.
Ну, ми зараз перевіряємо, наскільки масове це явище, це там якась ініціатива на місцях, чи це масове. Масово відбувається, ну, зрештою, там, що ж, викорінювати все українське, це цілком вписується у всі їхні трафарети. Я ото дивлюся, знаєте, із жахом на різні такі праздники, які вони влаштовують там в будинках культури, о, на якихось масових заходах. Там же замість наших українських національних костюмів, там всі тепер ходять в якихось кокошниках, там, значить, в якихось лаптях там і так далі. Тобто от моментально змінився весь культурний горизонт. От, і туди, туди спеціально позавозили оцю, значить, мішуру російську там культурну, і вона всюди, всюди використовується зараз. Тобто, якщо вони іще й прізвища спробують поміняти українцям, ну, я не здивуюся. От, і це, мабуть, не останнім буде у списку тих маразмів, які вони там на окупованих територіях намагаються організувати.
Я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, з нами був наш кореспондент Запоріжжя. Ми говорили про те, що відбувається відповідно на цьому напрямку.